Добрий день, дітки! Жив собі у бабусі в селі цуцик Сірко. Якось він вибіг на подвір'я пограти у свою улюблену гру «Злови м'ячик». Пограємо з цуциком. Він буде котити м'ячик тобі, а ти йому. Але м'ячик покотиться назад до цуцика, якщо ти виконаєш вправу. Давай спробуємо. Так це ж бегемот. Бегемотик рот відкрив, потримав, потім закрив. Бегемота ми дражнили, і як він, рота відкрили. Жабка. Схожі ми на скрекотушок, тягнемо губки аж до вушок. Зубна щітка. Почистимо спочатку верхні, а потім нижні зубки. Щоб зуби всі були біленькі, їх слід чистити гарненько. Гірка. Буде спинка язика, наче гірочка крута. Кінчик в зуби упираю і з напруженням тримаю. Ой, а що це? Хіба це м'ячик, малята? Ні. Подивіться, це щось маленьке, кругленьке, гладеньке, біленьке. Курочка в гнізді була і його для нас знесла. Що це, дітки? Це яйце. Це, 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 це. Курочка знесла яйце. Сказав цуцик тихо-тихо, і ніхто його не почув. Скажи разом з цуциком, що знесла курочка. Повтори голосно, щоб почула старенька бабуся. Це, це, це. Це, це, це. Курочка знесла яйце.
Бабуся почула вас. Виявляється, курочка знесла не одне яйце, а багато яєць. Бабуся просить цуцика зібрати яйця у кошик. Допоможемо Сіркові. Тоді повторюй. Ац, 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 матрац. Ца, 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 цар. Іца, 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 піца. Ци, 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 цибуля. Це, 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 сонце. Цу, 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 цукерка. Молодці, малята! Ви допомогли цуцику зібрати повний кошик яєць. Зрадів цуцик, що швидко впорався, і ще хотів пограти, але раптом погода зіпсувалася. Сонце зайшло за хмаринку, стало похмуро. Тоді Сірко згадав, що знає чарівні слова. Звернувся до сонця і сказав: Сонце, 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 визирни в віконце, засвіти нам швидше, гей, гарним день хай буде цей. Але щось сонечко не вийшло із-за хмари. Невже знову потрібна наша допомога? Скажемо разом чарівні слова. Повторюй разом з Сірком. Давай голосніше. Сонце, сонце, сонце. Визирни в віконце. Засвіти нам швидше, гей! Гарним день хай буде цей. Ось і вийшло сонечко, ти молодець. Давайте пригадаємо, з ким ми сьогодні познайомилися. А що ми збирали у кошик? А викликали із-за хмарки? Весело було гратися з цуциком, але нам же час прощатися, малята. До побачення, до зустрічі!